Президент підписав закон про народовладдя для місцевого самоврядування. Що змінюється для жителів громад, ми дізнавалися одного із співавторів документа, директора програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександра Солонтая. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова.
Початок травня двадцять четвертого, початок січня двадцять п'ятого. Ну, такий чималий розрив між цими датами, між голосуванням у парламенті і між підписом Володимира Зеленського. І за цей проміжок, ну, довелося там купі щось за, за півтори сотні громадських організацій, петиції писати президенту, щоб був підписаний цей документ. Ну, у вас є якісь версії, чому так довго?
Ну, дивіться, версій можна побудувати багато, але головне, що закон підписаний, от, закон є, от, закон вступатиме в силу, і я радий, як один із співавторів і е, як один із тих, хто, власне, бачили на практиці, чому потрібний цей закон. Трішки передісторії. По-перше, за минулий рік було прийнято три закони в цю тему. Тобто це сукупність законів, частина з них були в євроінтеграційних зобов'язаннях. Цього законопроекту не було в євроінтеграційних зобов'язаннях. Тому були сумніви у влади про те, що як його оцінювати, чи він точно потрібний, чи ні. Тим більше, що був ще один законопроект, якого теж не було у євроінтеграційних зобов'язаннях, теж на тему місцевої демократії, про прозорість протоколів, про обов'язковість записів трансляцій місцевих рад. І цей теж про народовладдя. Тому, в принципі, народні депутати проголосували всі три. І цей, і ще один, і про консультації. Частина з них попала в євроінтеграційні пункти, зарахується Україні по на шляху до євроінтеграції. Цей зарахується більше активними громадянами, громадами, більше тими, хто любить місцеву демократію. Тобто цей законопроект, який зараз третій вже підписали, в фінальний в, три, в групі цих трьох законопроектів, він більше, дякую, до речі, за хоч, хоч під Новий рік, хоч під ялинку, хоч затягуванням, але підписали. Це важливо. От, тому що він фактично спрямований для наших внутрішніх українських інтересів, щоб було більше, власне, залучення громадськості до ухвалення е, справ на місцевому рівні. Він про статути, він про інструменти громадської участі. І, до речі, ще цей законопроект, важливий момент, він про е, нових мешканців громад. У нас є, на жаль, через широкомасштабне вторгнення додаткова друга хвиля внутрішньо переміщених осіб на статус юридично воно називається В П О. О, це нові мешканці громад, які переїхали з своїх зруйнованих громад, звідки вони поїхали від війни, звідки вони поїхали далі від лінії фронту. От, і цей закон, який підписали, він в тому числі про те, що всі речі, пов'язані з місцевою демократією, вони стосуються як прав, як то кажуть, уже мешканців з досвідом, да, які мають давно реєстрацію, які там давно живуть у своїх містах, так і нових мешканців. Тобто всі права місцевої демократії розширяються на нових мешканців.
які приїхали там, ну, або до дві тисячі двадцять другого, або після е, уже широкомасштабного вторгнення, тобто які втікли від війни і стали вимушено мешканцями нових громад, але в цих нових громадах вони швидко адаптуються, їхні діти йдуть в садочки, вони користуються інфраструктурою, вони орендують житло або купляють житло, або будують житло, або ну, ремонтують житло, або живуть поки що тимчасово в внутрішніх цих пунктах, але вони повноцінні мають бути мешканці цієї нової громади.
Пане Олександре, а можна от, ну, а, приклади, а, припустимо, як це виглядатиме на практиці? От, ну, те, що я відкриваю, те, що писали депутати, те, що писав Кабмін, припустимо, ну, от створюються механізми для залучення молоді до вирішення питань місцевого значення. Або от ви згадували переселенців, вони будуть більш інтегровані. От як, якщо можна, ну, гіпотетичні якісь приклади, ну, як це виглядатиме?
Ну, про, дивіться, я про переселенців, я про переселенців трошки, я про переселенців трішки розповів, так?
Так.
Тобто тут про переселенців, щоб я завершив, ключове, що все, чим можуть користуватися мешканці, які давно живуть у громаді, всі інструменти, громадські слухання, загальні збори, подання місцевої ініціативи, консультації, тобто всі способи місцевої демократії, які існують у мешканців звичайних, вони мають поширитися, в тому числі на внутрішньо переміщених осіб, і, ви про молодь згадали, і в тому числі мають поширитись на молодь.
Угу.
Про що мова? Мова йде про те, що у нас зазвичай починають рахувати і рахуватися із мешканцями громади, і рахувати мешканця громади, і вважати, що він взагалі має право щось на щось вплинути і щось сказати, тоді, коли йому вісімнадцять років. Чому це пов'язують з вісімнадцятиріччям? Тому що він в цей час може виставити, як то кажуть, свою кандидатуру у місцеву раду, і він може голосувати, він може відбирати, хто місцевий депутат, хто не місцевий депутат, кому бути головою громади, кому не бути головою громади. А фактично молоді люди, які набагато раніше отримують паспорт, які набагато раніше можуть ставати студентами, абітурієнтами, підприємцями, які мають право згідно Кодексу законів про працю працевлаштовуватися набагато раніше, які мають багато різних прав, і насправді взагалі в нас молодіжні організації, молодіжна активність – це взагалі з чотирнадцяти років офіційно, юридично, давним-давно так. Давним-давно у нас молодіжний громадський рух, активізм і студентське, і учнівське самоврядування, і молодіжні організації, і скаутські організації, дитячі організації. Тобто активних багато молодих людей, волонтерів давно, давно вже юридично зафіксовано і визнано набагато раніше, ніж вісімнадцять років. Ну і паспорт, як ви знаєте, дають набагато раніше, ніж вісімнадцять років. І виникло питання про те, що ну так може ці активні молоді люди, ну і загалом молоді люди, може вони теж мають право взагалі-то голосу з вирішення всіх питань, які стосуються місцевого значення. Наприклад, ви просили приклад. Наприклад, може вони мають право офіційно зібратися в молодіжну раду громади і погоджувати ті рішення, які стосуються сфери молоді або що стосується питань молоді перед тим, як їх е, підпише голова громади, чи перед тим, як їх проголосує виконком, чи перед тим, як проголосують депутати, перед тим, як їх розглянуть органи місцевого самоврядування, видадуть наказом той чи інший керівник комунального підприємства у сфері, е, що стосується молоді і так далі. І да, в багатьох європейських країнах це так і працює, до речі. І е, Там рахуються, але не масово. Україна, до речі, тут одна із найбільш така перспективних. Тобто, якщо порівнювати практики, які є в Україні, і практики, які є в інших країнах Європи, можемо сказати, що Україна і так на середньому рівні. У нас є дуже багато прикладних таких конкретних речей вдалих. От. А цей закон, він має закріпити, розвинути кращі практики і поширити їх там, де самоврядування, як то кажуть, ну, чи займало таку позицію. Ну, буде закон, будемо робити. Поки закону немає, ми поки живемо по старинці.
Ну, а от тепер, тепер <laughs> доведеться робити. А ще...
Це так про статути, до речі, так само про участь громадськості.
Угу.
Тобто у нас теж як місцева демократія ж у нас давно існує. Тобто з дев'яностих років право на місцеву демократію, що, що громадою, що селом, містом керують не тільки мер, депутати, виконком, чиновники, не тільки місцеве самоврядування, а з усіма мешканцями треба керувати самоврядуванням. Такий принцип у нас записаний з дев'яностих років, з появи самоврядування, але добровільно. І виходить так, що у нас є певні громади, в яких голова громади, місцеві депутати, виконком, комунальні підприємства, там всі, хто причетні до місцевого управління, завжди ведуть консультації, завжди ведуть спілкування, залучають людей, роблять громадські бюджети участі, роблять слухання, роблять різні форми, щоб люди брали спільну, як то кажуть, управлінську роль в управлінні справами громади, спільно розподіляли права і обов'язки, відповідно, спільно розумілися, що відбувається. А є в нас такі громади, які кажуть, ну це ж все добровільно, ну це ж все не обов'язково, це ж статути, всі ці громадські правила і громадські участь, це ж все, ну хочемо робимо, хочемо не робимо. Ну то поки це не обов'язково, доти ми це не робимо. Так цей закон це про те, що, ні, шановні, місцева демократія обов'язкова. Це я так скажу, по, по, по-простому.
Тобто, пане Олександре, я правильно розумію, я от згадала от на, на, на цьому останньому прикладі, який ви наводили, що в нас колись з вами була розмова в ефірі, і а, ви говорили про те, що дуже залежить ситуація там чи в іншій громаді саме від того, ну, як, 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 <laughs> як ворушиться її керівництво.
Так, ми, ми з вами тоді, попередній ефір наш був про, про великі міста і про е, децентралізацію.
Угу.
Тобто він був про те, що в певних містах, у певних селах, тобто чи це нові громади, чи це давні громади, міські, великі міста, дуже різна ситуація в Україні щодо відчуття людей з приводу їхньої можливості взагалі, їхнього, чи взагалі їх тут шанують, чи їх залучають, чи їх дуже різна ситуація. Причому в одному тому самому місті може в різні роки мінятися теж відчуття у людей. І от на основі цього накопичилися кращі практики про те, а якщо у людей добре відчуття, от якщо в певному місті або в певній громаді люди кажуть, що децентралізація – це не тільки коли держава громаді передала, але і всередині громади ми відчуваємо, що нема такого, що централізовано все на мера, а є відчуття, що певний, за певних обставин, по певних правилах, на певний час, по певних процедурах наша думка теж інколи має значення.
І от як це, от крім відчуття, як це юридично? І юридично існує цілий набір форм, зразків, інструментів, як це робиться. От, власне, автори цього законопроекту, от, до групи яких я маю честь належати, як один із багатьох авторів, от, власне, зібрали ці кращі практики, які є в Україні, зібрали ці кращі інструменти, систематизували їх і винесли законодавцю на голосування в парламент оцими трьома законопроектами, про які я сказав. І це третій закон, який підписав президент за останній час на цю тематику. Тобто це легалізація кращих прикладів тепер уже в закон про те, що Україна – це не тільки так загалом такі пасивні органи самоврядування, які е, інколи активнічають під час виборів, а це закон про те, що вибори чи не вибори, а ви завжди маєте бути в активному діалозі із людьми, що відповідає тренду децентралізації, відповідає взагалі тренду розбудови місцевого самоврядування. Тому я загалом, тому я так позитивно оцінюю взагалі цю серію законопроектів.
А директор програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай зараз з нами на зв'язку. Говоримо ми про а, законопроект, ну фактично вже закон, який підписав президент Володимир Зеленський і а, одним з спів, співавторів, пан Олександр, якого є. А, я от, ну, знаєте, як, як звичайна людина, в мене око зачепилося за те, що, ну, чіпляє усіх, це гроші. <laughs> От тут так.
Вам сподобалося про консультації з приводу слухання, про, про бюджет?
Створення, я, да, я от просто зачитаю те, що було в повідомленні. Створення умов для залучення жителів до планування і розподілу коштів місцевого бюджету. Як це виглядатиме на практиці? Тобто, ну, якась сільрада не зможе там поміркувати собі і, ну, не знаю, за шалені гроші накупити хризантем і, ну, обтикати їм усі клумби, а змушена буде витратити гроші на те, що потрібно громаді, тому що, ну, через те, що громада вказала на це. Ну, чи я занадто така вже оптимістична?
Ви ж самі розумієте, що проблеми були і проблеми будуть. Більше того, оці слухання про бюджет, вони тільки оголять і ще наявні проблеми. Тому що вийде так у великій кількості громад, що інколи творили дурниці, але про це не так широко знали, тому що не так публічно обговорювали бюджет перед його голосуванням. Тепер в результаті закона от, проведуть десь більше обговорень бюджета, вилізуть отакі от приклади такі сумнівної ефективності витрачання грошей, і в результаті інформаційний простір додатково наповниться прикладами е, поганих видатків, і в результаті і вам, і мені прилетить після цього ефіра. Ну і що ви досягнули своєю місцевою демократією обговореннями, що тільки, тільки наповнили доказами про те, що все погано. Ну тому, тому що, ну дивіться, обговореннями і дискусіями, і дебатами про те, як тратити гроші, неможливо замінити відсутність ефективного управління, яке у нас наявно на великій кількості е, випадків. Але це не означає, що не потрібно прозорість, чи це не означає, що не потрібно ефективне управління. Це просто речі, які йдуть паралельно. От прозорість допомагає більше виявляти необхідності ефективного управління, ефективне управління Більш ефективнічає і більш еволюціонує під впливом прозорості в тому числі, але тим не менше приклади того, що будуть такі випадки, коли проявилося завдяки цьому закону неефективне використання коштів і лише в майбутньому це виправили, а зараз уже нічого, таке, на жаль, буде, тому що станом на сьогодні рідко в яких місцевих випадках, рідко які керівники комунальних підприємств, керівники місцевих громад, керівники там місцевих фінансових підрозділів широко обговорюють місцевий бюджет. Я вам скажу, що навіть дуже часто місцеві депутати жаліються, що навіть вони відчувають себе відрізаними, хоча вони це ті, хто голосують, от, відчуваються відрізаними від громадського обговорення бюджету. Та і цей закон, який ухвалений, він не зобов'язує всі види всіх бюджетних організацій на всіх рівнях обговорювати всі види кошторисів. Він зобов'язує хоча б базову річ зробити, хоча б на рівні територіальної громади обговорювати бюджет і ключові зміни до нього. А взагалі тим громадам, які йдуть далі, ще далі, йдуть по кращих практиках, я завжди радив і раджу ухвалювати бюджетні регламенти і взагалі будь-які е, публічні фінанси, і будь-які кошториси, і будь-які бюджетні видатки будь-якої бюджетної установи обговорювати разом із користувачами, клієнтами, як то, ну, мешканцями, які безпосередньо користуються послугами. Є про те, що е, про те, що загалом є ті громади, які зараз будуть виконувати цей закон, і для них це буде краща практика починати обговорювати широко бюджет перед тим, як його ухвалювати, і коригування до бюджету громади. Але є ті громади, які йдуть значно далі. Є ті громади, які ухвалюють бюджетні регламенти, і вони встановлюють, що взагалі будь-які бюджетні видатки будь-якої бюджетної установи обговорюються з клієнтами, користувачами, з мешканцями, з тими людьми, які живуть у громаді і безпосередньо користуються цими послугами. Тобто вони йдуть в максимально детальну бюджетну прозорість. І знов е, треба розуміти, що е, у нас дуже різного рівня спроможності міста, дуже різного різного рівня спроможності сільські громади, тому не всі можуть мати можливість це так все широко обговорювати. Ну і дуже часто, дуже часто, на жаль, є такі громади, в яких нема що обговорювати, нема грошей. Тобто реально, реально на місцях є такі громади, які мають трохи ресурс, і це важка дискусія, куди його спрямувати, а є такі громади, в яких нема ресурсу. І тут прозорість і відкритість не допоможе відсутності.
На жаль, а стосовно е, термінів введення в дію е, положень цього законопроекту, чи ось президент підписав, опублікували, набув чинності, чи є по пунктах? Ну, тому що от ті ж статути е, обов'язково, е, це початок двадцять сьомого, я так розумію, а решта?
Ну, дивіться, це ж абсолютно, на мою думку, нормально, що ми значну кількість в Україні взагалі положень впроваджуємо із завершенням воєнного стану. І хоча ми з вами всі не знаємо, коли завершиться воєнний стан, От ми лише частину пунктів в Україні зараз, станом на зараз, так по всіх галузях, по всіх сферах, і впровадження місцевої демократії, і розвиток місцевого самоврядування, як то кажуть, в тій самій, в тому самому тренді. Тобто усі норми традиційно розбиваються на ті норми, які вступають в силу після підписання, да, тобто не оприлюднення закону і вступу в силу, на ті, які по ходу воєнного стану, ті, які після завершення воєнного стану, і ті, на які певні встановлюються терміни і дати з їхньої підготовки. А загалом, е, ну, три прийнято закони, як я говорив, да, у сфері місцевої демократії. От, один ще про прозорість роботи органів місцевого самоврядування, і один ще, бо цей про народовладдя називається, і ще третій про публічні консультації. Вони мені всі виглядають в одному, в одну ціль б'ють. І в усіх підходи такі, що частина норм пізніше, частина норм одразу, залежно, частина норм під конкретну дату, вже вступила в силу, до речі, частина норм там про трансляції тощо. От, це абсолютно нормально, наповну, наповну запрацюють ці норми, на мою думку, вже не просто після завершення воєнного стану, а вже з е, тим, що цього року у нас завершується п'ятирічка існуючого місцевого самоврядування. І якщо воєнний стан буде завершений, то у нас будуть місцеві вибори, будуть обиратися нові керівники вже не в контексті адмінтериторіальної реформи, як це було раніше, а в контексті вже питання дискусії повоєнного розвитку і відновлення. І я думаю, що тут проявляться вже наповну інструменти місцевої демократії. Тобто я більше цілюся про те, що ще велика кількість влади, опозиції, громадськості, от, людей, які активні медіа, до речі, ваших колег в медіасфері, візьмуть на озброєння всі ці норми, інструменти, і воно наповну розкриється в найближчі роки.
Про закон щодо народовладдя для місцевого самоврядування ми поговорили з одним із співавторів документа, директором програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександром Солонтаєм. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.